Всім привіт! Сьогодні, друзі, я спечу з вами рогалики на смальці. Отже, даємо пів кілограма муки, 2 чайні ложечки порошку до печива, чайна ложечка солі і 4 столові ложки цукру. Зараз ми даємо сюди десь так 300 грам смальцю, 2 яєчка і замішуємо тісто. І так, друзі, вийшло в нас ось таке тісто. Я дала до тої суміші 2 яйці і 2 столові ложки сметани. Ось так тісто замісилося. Все, чекаємо. Ось так це виглядає. Того разу я робила це на такі рогалики на маргарині. Ну, я вам скажу, що нема що порівняти з смальцем. Це супер, це тісто таке крихке, що я думаю, що буде дуже смачно. І так, друзі, ось такий пиріг з того тіста, згущенку в мене вийшов. І ще, подивіться, я вже кусочок з'їла. Ой, це щось, друзі, це супер, кришиться, смакота. І ще допікаються рогалики, я вам теж покажу. І ще, друзі, ось така велика тарілка вийшла рогаликів. Бачите, з того пів кілограма муки вийшла ось така тарілка яблучних рогаликів і ось такий тортик, бачите, я вже половину з'їла, бо дуже смачно, з згущеним молоком. Все, мої любі, готуйте, смакуйте, гарного всім дня і до зустрічі!